Вітаю вас, діти! Послухайте вірш Наталі Забіли. Знаю я, пора настане, з хмари сонечко прогляне, землю матінку зігріє, степ кругом зазеленіє. Весна – чарівна пора року, коли оживає природа від зимового сну. Пробивається молоденька травичка, дерева зазеленіли, розквітають весняні квіти, які милують наше око своєю красою. Пропоную завітати до садочка і розглянути ніжні перші квіти. Нам допоможуть вірші та загадки. Посадили в квітнику квітку ніжну і струнку, жовті свіжі пелюстки, зеленесенькі листки. На клумбі в мене зріс красень це нарцис. Яскравий одягнув жупан, закрасувався на клумбі пан, з цибульки виріс і розцвів, весну радісно зустрів. Так, діти, це тюльпан. Яскраві пелюстки і запах причудовий, нам хочеться усім побачити їх знову. Це гіацинт. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю одежину одягнуть весняну днину. Ця квітка – барвінок. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку фіолетові малята весну люблять зустрічати. А це, дітки, фіалка. Маргаритка – гарна квітка, що росте не тільки влітку, а й ще й рано навесні, та й ще пізно восени, ніжно-біла та рожева, веселкова королева. Вона мила та красива, пелюстки такі дрібні, та яка ж вона пахуча у квітучому саді. Пишний кущ в саду розцвів, приваблюючи ос і бджіл. Весь у великих квітах махрових, білих, рожевих, бордових. А це півонія. Цвітуть іриси різнокольорові, різноманітні й дивовижні всі. Промінчики найперші світанкові блищать на пелюсточках у росі. Цвітуть іриси просто дивовижні і неймовірні в квітів кольори. Рожеві, жовті, сині, білосніжні, тож радісно сміються всі сади.
Вже травень, вийдеш вранці рано, а чудо там, очей не відвести. Бузок цвіте красиво і духмяно, радіє серце від цієї краси. Хто з вас, діти, нас не знає? Ми в садочку проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очка, називаємось дзвіночки. Ось і завершилась наша прогулянка в чудовий дивокрай. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви умієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі.